Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Завдання номер сто шістдесят. Подайте у вигляді степеня добуток. Перше. Треба помножити це само на себе вісім разів. Це буде так. Основа С, показник вісім. Читається С у восьмій степені. Друге. Треба п'ять бе помножити само на себе три рази. Це у нас степінь з основою п'ять бе і показником три. Читається вираз п'ять бе в третьої степені. Третє. У нас добуток мінус х дев'ятнадцять разів само на себе. Це мінус х основа і показник дев'ятнадцять. І наостанок. Треба помножити а плюс b само на себе d разів. Це буде степінь з основою а плюс b і показником d.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!